Відомий місцевий промисловець отримав високу церковну нагороду. Так, архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон нагородив Олега Червонюка орденом Святого Миколи Чудотворця. Зокрема, він подякував йому за фінансову допомогу Рівненській духовній семінарії та місцевій єпархії Української православної церкви Київського патріархату. А також побажав власнику Рівненського льонокомбінату наснаги та сил й надалі розвивати найбільше текстильне підприємство України.
Бажаємо, щоб Господь і надалі зміцнював ваші сили, щоб ви тільки розвивалися, щоб все більше і більше людей під вашим керівництвом отримали працю. Бо якщо буде виробництво, будуть робочі місця, а це означає, що рівень безробіття буде зменшуватись. І як би сьогодні ті, хто вам заздрить, вас не критикували, ми тішимося, радіємо за вас і бажаємо, щоб Господь і надалі укріпляв вас.